За добу окупанти сімнадцять разів обстріляли населені пункти Донецької області. У Покровську поранені двоє людей, пошкоджено три адміністративні будівлі і сім багатоповерхових будинків. У Катеринівці Іллінівської громади поранено людину, пошкоджено три об'єкти. У Лимані понівечені три будинки і газогін. У Дробишевому частково зруйновано чотири будинки. Зараз з нами на зв'язку Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Національної поліції в Донецькій області. Пане Павле, я вас вітаю.
Вітаю, студія.
Яка на даний момент оперативна ситуація, як ви її оцінюєте?
А, ну, правильно ви надали інформацію. Це у нас за минулу добу все, що які були обстріли, які були руйнування внаслідок цих обстрілів на території Донецької області. Ну, ви визначили от місто Покровськ, місто Мирноград. У нас також дуже потужно страждають і Мирноград, наносять удари російські війська. Дуже сильно б'ють майже кожного дня по Костянтинівці. Це авіаудари керованими авіабомбами, це артилерійські удари. Ну, от нещодавно був обстріл Краматорська, це реактивною системою залпового вогню. Нанесло удар, ну, майже по центру міста були травмовані цивільні, однак, ну, на щастя, не суттєві травмування. А так по території Донецької області ворог постійно наносить удари, не буває такого дня, щоб не було руйнувань і не було травмованих людей.
Чи правильно я розумію, що у випадку Краматорська і влучання в центр міста окупанти цілеспрямовано б'ють в місця, де може бути найбільше скупчення людей?
Ну, напевно, так. Напевно, так, така у них тактика. І ще можна зазначити таку ситуацію, що застосовують дуже активно російські війська дрони. Дронами наносять удари по цивільних транспортних засобах. І це, ну, не те, що там якась там, можна сказати, чи помилка, чи похибка, а це реально цілеспрямовані удари. Тому що, ну, давайте так уявимо собі, оператор дрона, F P V цього дрона ударного, він бачить цю картинку. Тобто вона, це потокове відео, воно у нього або на моніторі, або в, ну, переважно в окулярах. І от наносячи удари, це звичайні, ну, невеличкі такі легковики, це і там і, і різноманітні, е, і кольорові ж. Саме за все це там червоного кольору, білого кольору, звичайні легкові автомобілі.
І от ворог, особливо це на Покровському напрямку, ворог активно застосовує еф пі ві-дрони і наносить удари. І, на жаль, внаслідок цих атак ми маємо і загиблих цивільних, і поранених.
Тобто нічого б не змінило, якби, скажімо, на автівці були б якісь надписи «діти», мирні люди, цивільні люди. Це, це нічого б не змінило.
Ви праві на сто відсотків, це б нічого не змінило, тому що ну, ну, вони бачать, вони реально бачать, що це просто цивільний транспортний засіб. І просто наносять удари, і то, як був випадок безпосередньо в самому Покровську, білого кольору, легковичок, навіть, ну, наскільки я пам'ятаю, не було тонувань на вікнах. І от потужний удар, машина знищена, загинула жінка, чоловік травмований. Тобто, ну, ну, це один з таких от прикладів.
Пане Павле, що стосується Мирнограда, то поліцейські закликають мешканців Мирнограда евакуюватися, тому що ворог вже за два кілометри від міста. Власне, через постійні обстріли житло тут зруйноване, немає електрики, води, газу. І, наскільки ми знаємо, групи реагування патрульної поліції, вони щодня обходять домівки, інформують людей, вивозять тих, хто нарешті зважився покинути небезпечну зону. Ну і слідчо-оперативні групи фіксують наслідки ворожих атак. Роблять вони це постійно для того, щоб люди потім змогли оформити допомогу за зруйноване житло. Водночас правоохоронці привозять гуманітарну допомогу, надають допомогу пораненим, навіть підгодовують покинутих тварин. От як зараз бачимо на відео, але попри руйнування багато людей не хочуть виїжджати. Поліцейські повертаються щоразу, наскільки ми розуміємо, намагаються вмовити або ж врятувати тих, хто передумає. Який перебіг евакуації на даний момент?
Ну, дійсно, ви все правильно сказали, це е, така робота поліції, особливо в прифронтових е, населених пунктах, ну, такі як Мирноград, Покровськ. Тобто ворог дуже близько і постійні заклики щодо евакуаційних заходів. Е, Навіть за умов того, що немає світла, води, газу, у нас об'їзні групи, ну як ще донести інформацію? У нас об'їзні групи просто рухаються по місту, ну якщо це дозволяє безпекова складова, звісно ж, і через гучномовці надають таку інформацію людям, по-перше, щодо дотримання комендантської години, тому що, ну, щоб не було сукупчення людей в тому чи іншому місці, а також щодо необхідності евакуаційних заходів. Особисто спілкуються, дійсно документуємо, ну, слідчо-оперативні групи документують наслідки ударів, тому що це злочини, вони повинні бути зафіксовані. І
Так, втратили ми зв'язок, ем, але ну от власне дізналися про особливості роботи е, Національної поліції в Донецькій області. З нами на зв'язку був е, Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Національної поліції в Донецькій області. Говорили ми про ситуацію, зокрема, і в Краматорську, і в Мирнограді, і Покровську.